Вівторок, 4 лютого. Знаходжуся я в себе на подвір'ї ззаду будинку. Бо у мене тут такий грецький горіх, я його зрізав. Деревина, яка підходила на дрова, я заготовив дрова. А все інше дрібне гілля я спалив. Прямо в цьому місці минулого року. Якось я або часу не було, а з часом я й забув, що треба мені його заготовити в мішки для підживу в сад. Так що аж сьогодні, майже рік часу, це все стояло. Зібрав я і зараз я це все буду в сад до себе звозити для підживки. А як це все буде, я покажу і розкажу. Це все в мене буде відбуватися у яблуневому експериментальному саду. Похожого я не бачив. Є в мене мотобур, я роблю лунки і туди засипаю. Це для того, щоб можна попіл зверху розсипати, але також ці поживні речовини достануться в цьому бур'янам, ті, які ростуть в саду. А коли в лунку, я так теоретично подумав, засипати, то це залишиться тільки яблуні або якісь бур'яни з глибоким коренем зможуть добути це. Так що, схоже, я робив минулого року, але я норму не знав. Норма на даний час становить на 1 квадратний метр пів літри. Я <laughs> висипав пів ведра був в лунку біля яблуні. І я вам скажу, результат був такий, що листя 24-го року осені дуже-дуже трималися до пізна, до морозів, такі зелені багряні взагалі. Я не знав, від чого то, а тепер я зрозумів, що це все від попелу, яке я закладав минулого року. Добре, багато тексту, треба йти працювати. Так, прибув я до себе в садок, взяв все необхідне. Получається, у мене один мішок свіжого попелу і півтора мішка цього намокшого. Планую я робити буром 150 дві лунки біля кожного дерева. Одну лунку в районі пів літри або трішки менше буду давати свіжого попелу, А в другу лунку трішки більше, так як цього. Починаю я з сторони лісу, так як тут земля погана і менші прирости мають. І буду до початку саду полегенько проходити. Що дасть попіл? Це є досить, досить хороша підживка. І плюс в мене тут сад на схилі, вода погано затримується. Попіл, а саме кальцій, сприяє тому, що не так боляче дерева приносять жару. Відсутність достатньої вологи. Так що приступаємо. Думаю, показувати це не буду, я теорію розказав. Ну хіба що, якщо батарейка дозволить, там поставив екшн камеру, якщо батарейка дозволить, зробимо трішки таймлапсу. Ну, це кому цікаво. Буде в кінці. Так, а тепер увага, питання до знаючих людей. Схвалюєте ви такі дії чи не схвалюєте? Буде добре чи не буде добре? Роблю я мотобуром дві лунки. В одну лунку такий попіл мокрий. Я його не забув забрати, скажімо так. І дозую такий один ковш. І пів ковша от сюди. Це все робиться для оцього дерева, і так біля кожного дерева я зробив такі лунки. Плюс через ці лунки буде весною краще вода проходити до кореня і заодно піджива. Дивився я інформацію, що дають пів літри на квадратний метр такої попелу, на квадратний метр під деревом і потім перекопують. Але цього я не хочу робити. По-перше, по часу, а по-друге, не бачу ніякої логіки, тому що буряни більшу половину <laughs> з'їдять вітамінок цих. Так що прямиком до кореня. Так що, хто знає, розуміє в тому, пишіть свої думки. Ну що ж, закінчив я підживлювати попелом. Не полінувався, я пройшов порахував, скільки я сьогодні лунок зробив. Зарядка, скажу я вам, ще та. 147 лунок. Біля кожного дерева.
Попелу мені в натяжку вистачило, так що там внизу, де черешня, то я тільки по одній лунці робив. Такі справи в саду. Ну що ж, далі треба формуючу обрізку робити, ремонт зробити, 3 яблуні треба замінити і одну черешню там далі прищепити. З виноградом я, якщо чесно, не знаю, що робити. Я тут так посадив його на випробування. Буде, буде, не буде, то й не буде. Якщо проживається, досить непоганий тут врожай. Ну як, врожай так собі, але цукор, сонця вистачає і цукру також вистачає, якщо довше потримати. Ну, правда, минулого року осінню я там отой рожевий перетримав, так <laughs> птахи з'їли більшу частину урожаю. Треба частіше приходити. А то вирощуєш, вирощуєш, а плоди <laughs> зібрати не встигаєш. От такі справи. От такі справи в експериментальному саду. Скажу я вам, садок підростає, збільшується, як то кажуть, потрібно догляду більше біля нього. Ну, саме більше це все косити оці бурини. Я вже подумаю, можливо, але це треба багато загородити периметр. І тут де лаванда також, щоб на вільний випас запускати. Ну, це багато треба грошей, часу і роботи зробити. Все, закінчив я сьогодні. Замучився. Мотобур ніби працює. Ну так, щось він трошки барахлить. Напевно, карбюратор все-таки я погано почистив. Не знаю. Я фільтр не міняв, можливо, через те, що фільтр в бензобаку затягнуло цим маслом. Треба поміняти фільтр. Як би на сьогодні все. Ще вдома є багато справ, але так якось нині вирішив я це зробити. І добре, що я зробив, підживив. На завтра передають сніг. Ну і ще буде сніг, і це все буде топитися. І також плюс оці лунки будуть вологу до кореня вловлювати. Якось так. Ну, а якщо щось не так, хто знає це, розуміється, підкажіть.